Моя душа розірвана на шмаття, і спокою тут вже не знайти. За що невинні таку ціну платять? За що нам стільки горя і біди? Не зрозумію, як у світі цьому, де стільки Бог подарував добра, є місце тим, хто далі служить злому, кому горіти в пеклі вже пора. Не зрозумію, не збагну, не хочу, у серці щохвилини глибший біль. І тільки в небо голосно шепочу: Спаси, помилуй, дай шматок надій отим садам, що гнуться від врожаю, отим полям, що чорні від війни. Мій Господи, я вже не прошу, я благаю, гріховний план нарешті зупини, хай згине ворог попелом по світу, за кожний біль, що в'ївся у серця, за кожну мить, обірвану от світу, і за сльозу змарнілого лиця. Нехай піде, нехай вже нас залишить, немає сили бачити хрести. Ми повернути хочемо всі тишу, ми хочемо прожити без війни.